Привіт! Сьогодні я підготувала для тебе комплекс для твоїх сідниць. Почнемо ми з покращення мобільності кульшового суглоба і завершимо ефективними вправами для того, щоб твої сідниці були круглі і підтягнуті. Опускаєшся вниз на спину. За маківкою витягуйся в одну сторону, за сідничними кістками в протилежну. Зроби спокійний вдих, спокійний видих. Ще один вдих, видих. І почни рухати тазом на себе і від себе. Твій таз, як чаша, переливається то в пуп, то в лобкову кістку. Ногами проштовхни килим вперед, таз буде рухатись на тебе, і ногами підтягни килим на себе, таз перевернеться вперед. Уяви, що внизу живота в тебе вода, і вона перетікає зі сторони в сторону. Ще два. І останній. І почни рухати тазом вправо і вліво, так ніби ти нахиляєш свій таз і виливаєш водичку то з однієї сторони, то в іншу. Спостерігай за своїми колінами, стоять на місці і дивляться нагору. Ще два. І останній. Є. Ногами почни проштовхувати килим вперед, таз м'яко на себе, хребет за хребцем, піднімаюсь нагору, видовжуюсь за колінами вперед і видихаючи, м'яко опускаюсь вниз, хребет за хребцем, сідничними кістками направляєшся вперед. І знову таз м'яко на себе, живіт м'який, лежить внизу в твоєму попереку, спина довга. І видихаючи, опускаєшся вниз. І ще один. Таз на себе, хребет за хребцем нагору, видовжись за колінами вперед, опора між лопаток. І видихаючи, хребет за хребцем, м'яко опускаєшся вниз. Перевертаєшся на бік, витягуєшся за маківкою в одну сторону, за сідничними кістками в протилежну. Нижніми задніми ребрами злегка відірвись від підлоги. Верхня нога почне підніматись нагору на видих і опускатися вниз. Намагайся піднімати ногу так, щоб твоє коліно і стопа були в одній площині. Уяви, що ти піднімаєш стелю нагору, а нижньою ногою в цей час тисни в підлогу. Ще два. І останній, залишись. Нога буде рухатись вперед і назад, згинаючись в кульшовому суглобі і розгинаєшся в кульшовому суглобі. Коліно буде направлятися вниз і видовжуватися в одну лінію з твоїм тілом. При цьому слідкуй, щоб твої ребра і таз залишалися в одній лінії. Пуп буде злегка підтягнутий, а поперек зберігає свою довжину.
Ще видихаючи, проштовхуй коліно вниз, а на вдих підтягуй до себе. Ще один раз. Є, залишись і почни прокручувати коліно вниз і коліно нагору. Коліно рухається нагору, опускається вниз. Прокручуй ногу в кульшовому суглобі, зберігаючи положення твого тазу. Ще два. І останній. Є, витягуєш ногу в паралель з підлогою, прокручуй ногу по колу. Таз дивиться вперед, пам'ятай, що ти зберігаєш одну лінію, за маківку витягуйся в одну сторону, за ногою в протилежну, п'яткою гарно проштовхуйся назад. Ще чотири, ще три, ще два. І останній. Супер. І зміни іншу сторону. Витягуєшся за маківку в одну сторону, за сідничними кістками в протилежну, ребра злегка відривай від підлоги. Верхня нога буде підніматись нагору, опускатись вниз. Нижня нога буде штовхати підлогу вниз. На видих піднімай нагору, опускай вниз на вдих. Не піднімай коліно високо. Ще два. І останній. Супер. Почни рухати ногою вперед, згинаючись в кульшовому суглобі, і вниз, розгинаючи. І ще. Можеш тримати руку зверху на тазу, так, щоб ти відчувала, що робить твій таз під час руху. Ще два. І останній. Є. Почни прокручувати коліно нагору вниз. Уяви, як твій кульшовий суглоб прокручується всередині твого тазу. Коліно буде рухатися то вниз, то нагору. Ще два. І останній. Витягуй ногу в паралель з підлогою і по колу. На вдих починай, з видихом завершай. Клубові кістки дивляться вперед. Нога рухається в кульшовому суглобі, описуючи коло всередині твого тазу. Ще два. І останній. Є. Повертаєш ногу і виштовхуєш себе нагору. Опора буде на коліна. Рухай тазом вперед і назад. Руки можуть залишитися тут.
А можуть бути на підлозі, і це буде більш складний варіант. Ще два. І останній. Є. Відводь таз в сторону і повертаєшся нагору. Сідничну кістку направляй в діагональ назад, відчуваючи, як вона ніби впирається в м'язи сідниці. Ще два. І останній. Є. І змінюй. Таз рухається вперед, таз рухається назад. Пам'ятаєш, якщо можеш, постав руки на підлогу і продовжуй рухати тазом вперед-назад. Ще два. І останній. Проштовхуй нагору і штовхай таз назад в діагональ на видих і повертаєш на вдих. Сіднична кістка проштовхує м'язи сідниці. Направляй таз назад в діагональ, а корпус злегка нахиляй вперед. Також можеш додати руки вперед. Ще два. І останній. Є. І піднімись нагору. Ну що, от ми і добралися до найсмачніших вправ на сьогодні. Постав ногу позаду, не сильно далеко, але так, щоб ти відчувала на неї опору. Злегка призігни опорну ногу і почни нахиляти корпус вперед, відводячи таз одночасно назад. І на видих повертаєш нагору. Ще штовхай таз назад і повертаєш нагору. Корпус має опуститися вперед майже на дев'яносто градусів, можна трохи вище. Сідниці направляй назад. І тут важливо, щоб ти не нахилялася лише в спині, бо так твої сідниці працювати не будуть. Намагайся дивитися сідницями назад, а маківкою витягуватись вперед. Підборіддя направляй в сторону грудної клітини. І повертаєшся. Опорна нога злегка згинається. Якщо ти гарно відчуваєш свою задню поверхню стегна плюс сідницю, ти можеш трошки змінити і трохи більше згинатися в коліні, і тоді ще більше буде відчуватися сідниця і буде менше навантаження йти на задню поверхню стегна. Зберігай корпус в нейтралі, підборіддя направляй в сторону грудини. Ще два. І останній.
Супер. І зміни ногу. Інша нога назад. І почни так само, відводячи таз назад, нахиляти корпус вперед. На видих і повертаю вдих. Сіднична кістка добре тисне в сідницю. Ще чотири, ще три, лишилось два. І останній. І зміни. Вихідне положення буде те саме, але ускладнюємо задню ногу, відривай від підлоги, корпус нахиляй вперед. І нехай твоя нога і корпус будуть наче одне ціле. Корпус буде нахилятися, нога припіднімається в продовження. Нога опускається, корпус повертається. Згинаюсь в кульшовому суглобі, сідниця дивиться чітко назад. Опорна нога злегка призігнута. Ще два. Розподіляй вагу на стопі, так, щоб ти відчувала три точки опори. Плюс на великого, плюс на мізинця і центр п'ятки. Останній раз. І зміни. Видихаючи, рухаюсь вниз. Повертаюсь на вдих. Пам'ятай про опору стопу. Видовжуйся за маківкою вперед, за ногою назад, зберігаючи нейтраль. Ще два. І останній. Є. І остання на сьогодні вправа. Вихідне положення буде так само. Опорна нога попереду, позаду нога впирається в плюсну. Постав руки по сторонам злегка от сорок п'ять градусів. Протилежна рука до опорної ноги почне закручуватись разом з тазом і грудним відділом. І таз направляй назад. І повернись. І ще рука вниз, таз назад, корпус і таз закручуй. Таз ще більше направляй назад, видихаючи вниз, повертаюсь на вдих. Ще два.
І останній. Супер. І зміни. Інша нога. Права рука буде закручуватися за ліву ногу. Закручуй грудний і таз. І ще з видихом. Повертаюсь на вдих, видих і вдих. Таз ще більше направляй назад, закручуючи корпус і таз. Важливо, щоб твій корпус і таз йшли в ротацію. Ще два. І останній. Супер! Ну що, як тобі комплекс е, даних вправ? Як твої сідниці почувають і, в принципі, як ти почуваєш себе загалом? Став коментар, лайк, буду рада любому фідбеку.